Добрий день! Сьогоднішня тема уроку – це задача на рух по воді, або ще рух річкою називається. І так, перше поняття, з яким нам варто познайомитись, це власна швидкість. В власна, або скорочена В вл будемо писати, яка дорівнює швидкості в стоячій воді. Розберемо, що таке стояча вода. Ну, по-перше, це басейн. Звичайно, там вода не рухається. В природі стояча вода у нас зустрічається, це озера. Подивіться, будь ласка, загальновідоме озеро Синевір. От. Значить, що відбувається? Чому вона називається стояча і чому там називається швидкість власна? Якщо ми помістимо туди надувний матрас, то він рухатись не буде, бо там вода стоїть, вона нікуди не рухається. Те саме відбувається, якщо туди помістити плот. Це таке плавзасіб, який збитий із дерева, перев'язані мотузками, називається плот. Так ось, чому воно там не буде рухатись? Бо швидкість течії у нас нульова. І, відповідно, у нас швидкість, так як наші плавзасоби, наш надувний матрац, наш плот, він не має жодного двигуна, нічого він не має, якщо ми не будемо бовтати ногами, то, звичайно, воно не буде нікуди рухатись, і швидкість матрацу, швидкість плота буде дорівнювати швидкість течії. В стоячій воді швидкості течії немає, тому воно і не рухається. Інший випадок, якщо ми наш матрац покладемо в річку. Звичайно, тоді матрац або плот буде рухатись зі швидкістю нашої течії річки. Да? От, мабуть, у вас вже таке було в житті, коли річка уносила кудись або м'ячик, або матрас. Дивимось далі. Якщо ми візьмемо кораблик, який має двигун, човен, катер, будь-що, або рухається за допомогою вітрил, то в такому випадку в нього є власна швидкість, тобто швидкість, з якою воно б рухалось, якби воно знаходилось в озері. І якщо ця швидкість, якщо напрямок руху у нас співпадає, подивіться, кораблик пливе праворуч і напрям течії праворуч, то виходить, що наша течія ніби підштовхує наш кораблик, наш катер, назвемо його так, моторний човен. Він його підштовхує і тому швидкість збільшується. Наскільки? Швидкість за течією у нас виходить дорівнює власна швидкість, та, яка була б в озері, да? І додати швидкість течії, яка його підштовхує. Якщо ми візьмемо наш моторний човен чи наш катер, який буде рухатись проти течії, бачите, да? Течія в один бік, а катер навпроти, в інший бік рухається, то в такому випадку наша течія заважає руху нашого катера, нашого моторного човна.
І швидкість, звичайно, зменшиться. Тобто власна швидкість, яка була б в озері, відняти швидкість течії, яка заважає, це і буде швидкість руху проти течії. Давайте пригадаємо основні формули, які ми вже з вами знаємо. І так, відстань дорівнює швидкість помножити на час. S позначається у нас відстань. Так? Якщо ми запишемо це в трикутничок, багато кому допомагає це, то верхівка трикутника нашого буде дорівнювати помножити швидкість на час. Тобто основу трикутничка ми помножимо між собою. Давайте, так легше просто запам'ятовувати. Бачите, S тут зверху, V помножити на T. Інша ситуація, коли ми шукаємо швидкість. Тоді нам треба, бачите, швидкість знаходиться в основі. Значить, ми верхівку, відстань поділимо на наш час. І останнє, для того, щоб знайти час, ви вже здогадалися, що час знаходиться в основі трикутничка, значить, нам треба буде верхівку, відстань поділити на нашу швидкість. Можливо, комусь правило трикутничка допоможе краще запам'ятати ці формули. Їх треба вивчити. А тепер переходимо до усних вправ. Швидкість катера в стоячій воді, тобто в озері, дорівнює 16 км на годину. Швидкість течії 3 км за годину. Нам треба знайти швидкість катера за течією. За течією, значить, течія допомагає. Тобто, зараз можете поставити на паузу і перевірити. Дайте самі відповідь на ці питання, а потім подивитесь, чи збігаються з моїми відповідями. І так, в мене вийшло 16 додати 3 – 19 км за годину. Швидкість катера проти течії. Проти течії, значить, течія проти, тобто заважає. 16 моя власна швидкість, відняти 3 буде 13 км за годину. Тепер пригадуємо попередній слайдик. Нам треба знайти відстань, яку подолає катер за 2 години за течією. Пам'ятаємо, відстань – це у нас буде швидкість помножене на час. Швидкість, яку швидкість беремо? Нам сказали, нам підказка в самому завданні. За течією. За течією це наше 19. Помножити на час на 2 години буде 38 кілометрів. І дивимося останнє питання. Відстань, яку подолає катер за 3 години проти течії. Так, увага! Відстань дорівнює швидкість помножити на час. Швидкість, в питанні нам кажуть, проти течії беремо 13, помножити на наш час на 3 години, буде дорівнювати 39 кілометрів. Сподіваюсь, що ваші відповіді співпали з моїми. А я вам бажаю всього найкращого. Дякую за увагу. Пока!